Вітаю, друзі! Слава Україні! Запрошую вас до вже сто тридцять четвертого випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Як завжди, на початку дуже коротенькі застереження. Пункт перший. Запитання лишаємо не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота». Там є один єдиний допис в коментарях під ним. Зараз я його оновив, там і лишайте. Е, пункт другий. Е, тут от вчора в чаті появився чоловік, який страшно обурився, що впродовж двох тижнів я не дав відповіді на його питання. От що, я не завжди встигаю дати відповіді, особливо коли питань як таких нема. Є роздуми, дуже цікаві, дуже мудрі, але сформулювати це під час нашої півгодинної програми, просто їх зачитати все, там півпрограми піде на саме запитання. Тому стараюся, але не завжди вдається з них сформулювати чіткі запитання. А коли людина пише свою думку, яка протилежна до моєї, ви не праві, бо я то-то, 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 що ви на це скажете? Що я маю на це сказати? Я свою думку сказав. Я вважаю його неправим. Я вважаю, що це неправильний підход, який робить ця людина. В якийсь момент я все-таки знайду час і на це відповім. Я в першу чергу відповідаю на запитання. Потім я стараюся вставити цікаві важливі роздуми і тільки після того можу відповісти на речі, які десь носять провокативний характер, ну або, знаєте, від носіїв істини в останній інстанції. Тому ще раз кажу, там, де є чіткі запитання, я стараюся на них відповісти якомога швидше. Ну і, як завжди, я неймовірно вдячний всім, хто підписується на мій YouTube і Telegram-канал. І так само буду дякувати вам за ваші численні перегляди, поширення, рекомендації, посилання, вподобайки, коментарі. Знаєте, давайте допоможемо і тим, хто сьогодні е, отруєні зе зомбі-марафоном, теж мати хоч якусь можливість, шанс отримати іншу альтернативну інформацію. Правильна вона в мене, неправильна, але вона відмінюється від того, що їм втирають в голови. А взагалі, проінформований значить озброєний. І тому закликаю такої моральної підтримки мого каналу. Все, дякую. Переходжу до відповідей на питання. Перше питання. Які шанси, що війна стане вічною, як між євреями і мусульманами? Знаєте, відразу в самому питанні, а я відразу зроблю два застереження. Перше, українсько-російська війна вже за всіма такими, знаєте, ну нема чітких таких, але за загальними міжнародними історичними категоріями може вважатися вічною війною. Вона вже триває років дев'ятсот. Росія як певне породження суміші монголо-татарських, угрофінських племен і нав'язаної їй чужої їм абсолютно християнської релігії слов'янізації, атакує Київ ще з часів Андрія Боголюбського, Юрія Долгорукого, і це війна вічна. В певні періоди, на превеликий жаль, через свою жорстокість і дикість їм вдавалося перемагати, і Україна опинялася на століття в окупації.
Вибачте, окупація – це не припинення війни, це її приведення в стан глибокого пригнічення, руйнування, нищення національних всіх основ і всього іншого. Це та сама війна, причому особливо підлій і жорстокій формі. Тому в Україні на сьогоднішній стан є просто черговий спалах нашої національно-визвольної, а з боку Ерефії е, агресивної, дикої, бандитської окупаційної війни, яка є за всіма означеннями вічною. Чи є вічною війна між євреями і мусульманами? От ми любимо ці такі фрази «вічні війни». А скажіть мені, а коли почали воювати між собою євреї і мусульмани? Чи вони воювали в античні часи? Ні, не воювали. Там були свої міжплемені, між народів, між царств війни. Це не було. Тоді не було ще мусульман, скажімо правильно. Чи воювали вони в середньовіччі? Ні, вони не воювали. Більше того, пізнє середньовіччя, епоха відродження були мусульмансько-християнські дикі війни і постійні протистояння, а єврейські общини якраз мали, як семітські народи, можливість жити нормально і бути адаптованими, мали доступ, право відкривати свої синагоги тощо на землях, які контролювалися мусульманами. Там не завжди все було гладко, тому що пригнічення, зверхність вона проявляється скрізь, але війни не було. І чи була війна до фактично початку двадцятого століття? Та не було. Знову, єврейські громади були по всьому мусульманському світу. Коли вона почалася, коли євреї визнали, що вони мають, оце сіоністська основна основа сіоністської доктрини, повернутися на свою древню історичну землю. Це їхня земля. Палестина – це земля єврейського царства, юдейського царства. Це Єрусалим, це їхня земля. І коли вони вирішили туди повернутися, тоді почався дуже серйозний спротив, тому що ті землі вже були зайняті мусульманськими племенами. І в той момент почалася оця дика війна, яку ми називаємо вічною. Спочатку це були протистояння, були протиріччя. Десь до сорок восьмого року, в сорок восьмому році почалося те, що називається вічна війна. Вона є не вічною. І чи вона війна тотальна? Ні, вона не тотальна, хоча б тому, що от зараз страшний спалах насильства, одна з найсильніших, найпотужніших на сьогоднішній день ізраїльсько-арабських воєн. А що каже мусульманський світ? Поза арабські країни взагалі проігнорували цю війну, просто проігнорували, крім, звичайно, Ірану. Іран фактично виявився чи не єдиною мусульманською державою, яка однозначно підтримала вторгнення і нищення Ізраїлю. Всі інші, або, як Йорданія і Єгипет, фактично більш чи менш адекватно, але підтримали Ізраїль, так само Об'єднані Арабські Емірати, або як Саудівська Аравія, виявилися нейтральними. Практично вся Північна Африка нейтральні в тій ситуації. Тобто нема вічної арабо-ізраїльської війни чи мусульмансько-ізраїльської війни. Є вічна війна україно-російська.
Тепер щодо того, чи буде вона вічна. Знаєте, я маю надію. Надію, що ще при нашому поколінні, можливо, при наступному ця війна закінчиться вибуттям з переліку воюючих сторін одної держави – імперії. Це є Рашистська Федерація. Був Радянський Союз. Спочатку Російська імперія, вона розпалася, але вона зберегла певний свій кістяк і основу завдяки в тому числі толеруванню Західного світу, які не захотіли підтримувати більшість тих народів, зокрема Україну в першу чергу, які хотіли вирватися. Вони проігнорували. Збереглася в вигляді Радянського Союзу потім. Дика абсолютно Російська імперія. Потім розпався Радянський Союз, відійшли. Рашистська Федерація хоче окуповувати, хоче відновити ту імперію, але в Рашистській Федерації вичерпуються певні внутрішні стимули до єдності. Я думаю, що чи не останній, хто тримає її в цілісності, це оцей миршавенький Путік, Путя. Після його смерті можуть початися, якщо почнуться, не обов'язково саме після його смерті, можливо, пізніше, але внутрішні процеси роздору почнуться. І на певний період у нас появиться вікно можливостей відірватися назавжди, відірв-, відгородитися назавжди від цієї мерзенної недоімперії. Це вступ в НАТО, вступ в Європейський Союз, а не те, що творить Зеленський з цими своїми заявочками Байдена, чому ми до сих пор не в НАТО. Тому що ти при владі, тому що твої корупціонери і мародери при владі, тому ми досі не в НАТО. І от відірватися, приєднатися остаточно до західного цивілізаційного світу, коли це тим залишкам, уламкам Ерефії буде не по зубах. Тому я думаю, що ще наше або наступне покоління побачить остаточне завершення майже тисячолітньої війни. Дуже на це сподіваюся. Вона не буде вічною. А арабо-ізраїльська, там і нема цивілізаційної війни. Там є тери-, війна за територію. Виникла проблема території менше ста років тому. Рано чи пізно ця тема вичерпається, і та війна закінчиться. От все. Так. Пане Тарас, здрастуйте. Як думаєте, як вдасться адепт, як вдається адептам Путіна в Маріуполі, Харкові, Одесі та у Києві постійно видеть разрушений Донецьк, але не помічати повністю зруйновані Бахмут, Мар'їнку, Попасну, те ж саме село Гроза на Харківщині? Дякую за відповідь. О, це, по-моєму, пан Андрій, місто Харцизьк. Ще раз кажу, завжди відповідаю, пан, пане Андрій, вам з задоволенням. Я радий, що ви якось можете зберегти свою безпеку і українською мовою ще й пишете з окупованого міста. Значить, давайте так. Як вдається? Та ніяк не вдається. Ці люди виконують певну суспільну функцію. Людям кажуть, Все время бомбили Донбас, геноцид, все. Вони живуть в Донецьку, вони бачать, що в Донецьку ніхто нічого не бомбив. Тільки зараз, коли вони напали на Україну, по Донецьку в окремих випадках прилітає чисто по військових об'єктах. Чи вони мають можливість побачити? Ну, слухайте, Маріуполь вони мали можливість побачити. Вони не хочуть цього бачити. Це є узалежненість від диктаторського режиму і відповідного напрямку пропаганди. Ці речі можуть бути окремими. Страх перед диктаторським режимом і самопереконування себе до того, щоб навіть думати так, іншого просто не посміти уявити, це є одна річ, а ментальна приєднаність до пропаганди – це є друга річ. На Росії ці речі об'єдналися. Е, ваньки бояться, реально бояться свого режиму. Там зараз скажи щось не так, ні, дам, скажи, Донбас не бомбили українці. Відразу дістаєш статтю фейки о вооруженных силах Федерації, дискредитація вооруженных сил, адміністративку, а потім карну справу. Тому зрозуміло, що там є фактор страху. Ніхто не відважується, крім там поодиноких, виступати проти пропаганди. Але є приєднання до цього, коли люди моляться на Путіна, коли люди моляться на руський мір, коли вони, ну, вони хворі імперією, імперськістю, а російська нація хвора імперськістю, то вони будуть закривати очі на певні речі і не бачити їх. Цих випадків було дуже багато. І коли німці в сорок п'ятому році казали, я не знав, я не вірив, що можуть бути концтабори, що можуть там знищувати мільйони людей, я вам скажу, дуже велика частина з них, в принципі, говорили правду. Вони закривали свій розум до цієї інформації. Вони не могли цього не помітити, але вони закривали. От сьогодні на Ерефії вдалося Путіну, та не Путіну, а самій системі рашизму, який народ російський становить головну основу, не Путін первинне зло, а народ Росії первинне зло, створити повну аналогію нацистської Німеччини отого страшного періоду. Тільки нацистська Німеччина, німці стали звірями на тринадцять років, рашисти дев'ятсот років звірства. І тому в них це легше виходить. Але от зараз, саме в цей період, абсолютні аналогії. Вони не повірять, що може щось таке бути, що їхні ракети б'ють по житлових кварталах там українських міст. Ні, вони в це не повірять. Тому що їм говорить пропаганда, вони вірять пропаганді, а вони бояться заперечити, і вони готові повірити в будь-яку брехню. Це, це вже не питання е, там, методів комунікації, це псих, питання психіатрії. Бувають випадки, коли треба лікувати цілий народ або ізолювати. От все.
Так, ідемо далі. Пане Тарасе, дякую, що ви є та робите таку корисну роботу. Це я вам дякую. Е, Прочитав в телеграмі Олексія Гончаренка, що у Кубракова з Зеленським Єрмаком реальний розкол через те, <clears throat> що його не призначили міністром оборони, і що він, Кубраков, дуже часто бігає в американське посольство. Що вам відомо? Дуже цікава ваша думка. Давайте так. Перше, я поважаю дуже Олексія Гончаренка, але я не зовсім не завжди погоджуюся з його певними висновками, оцінками. В нього є свої хороші джерела інформації, це дуже добре, але в мене є теж свої і є свої певні оцінки, плюс психологічний фактор. Тому, на мій погляд, пункт перший. Чи є конфлікт? Конфлікт є. Чи цей конфлікт пов'язаний з візитами до американського посольства? Не зовсім і далеко не з тих причин, які багато хто представляє. Давайте про що йдеться. Перше, Кубраков, Бакан, е, той, ну, колись Баканов, зараз Буданов, е, ця Маша Левченко, це що сидить Зеленський в одному кабінеті, це та й Татаров теж. Це є люди не з команди Єрмака. Це є люди, які Єрмаку не є підзвітними, а часто демонструють до нього певну зневагу і відверте приниж... відторгнення, тому що вони особисто мають вихід свій власний на Зеленського. І за цих обставин вдається іноді, скажімо, коли Єрмак з Татаровим домовляється, вони усувають певну частину з тих людей, які є командою Зеленського. Вся команда, з якою він йшов на вибори, яких демонстрував тоді, пригадуєте, в, на Г плюс Г, <clears throat> вся ця команда практично, крім Хряка Стефанчука, повністю усунута, ліквідована. І от ці е, лідери, які є сьогодні, мають доступ до Зеленського, це переважно мафія, стопроцентна мафія. Вони між собою мають певну гризню. Зеленський їх урівноважує, так як Путін. Воїни між башнями Кремля він десь хоче утримувати. А оскільки Зеленський дуже часто буває в неадекватних станах, повністю неадекватних, в цей момент той, хто має ближчий доступ до тіла, умудряється дещо зробити. Захищений від цього поки що тільки Буданов, оскільки найближчий доступ до тіла має перша Маша страни. Другий йде в цьому доступі, але в неї менше розуміння, що вона там має зробити. А другий, який хоче все контролювати, це Єрмак. От Єрмаку час від часу вдається використати певні моменти, щоби викликати якусь ревність, якийсь страх або відчуття, отак, як було в Януковича вічно, під вас копають, або вас там обшукують, там ошукують, в, там інші речі роблять. От це Єрмаку вдається час від часу зробити. Конфлікт Єрмака з Кубраковим дуже давній, тому що Кубраков напряму працював з Зеленським, і мафіозні схеми, і відкати для Зеленського на оманські рахунки Кубраков давав самостійно. Але прийшов момент, коли в силу оцієї колосальної війни гратися далі велике крадівництво на дорогах стало трудніше. Ні, вони далі деребанять на дорогах, вони далі це роблять, сволочі. Але зараз це складно. І основний напрямок мародерства, де вони зараз крадуть, стало військо, армія. І Єрмак, попри всі бажання Кубракова, і той не раз заходив, наскільки я знаю, до Зеленського з тим, щоб перейняти цю галузь, цей напрямок, Єрмак тримав свого Резнікова аж до останнього моменту, коли Резніков вже так зашкварився, що далі було нікуди. Після того Єрмаку вдалося контрольованого і більш-менш слухняного, хоча там ще треба буде приручати, тому що він так ще не зовсім єрмаківський, він там на кілька фронтів, але мафіозних фронтів Умеров. Але після того йому вдалося поставити Умерова, попри колосальне бажання Кубракова сісти на цей потік. Це не бажання бути там очільником там, ну, забезпечення армії, ще там щось. Це бажання сісти на основний потік, де можна красти. А красти на армії вважав за своє право ексклюзивне саме Єрмак. І от на цьому вони перегризлися. Яким чином зараз Єрмак зумів настрополити Зеленського проти Кубракова, я думаю, чисто фінансовим фактором, оскільки гроші основні перейшли в напрямку до Міністерства оборони, яке Кубраков зараз не контролює, то Єрмак, то відповідно Кубраков не може відкати корупційні податки платити Зеленському. Не йдуть мільярди від Кубракова до Зеленського, а йдуть від Єрмака і від єрмаківських людей. Десь я собі так уявляю цю схему. І, відповідно, Кубраков раптом опинився на узбіччі, і для Зеленського він став не таким цікавим, тому що основний для Зеленського це той, хто йому деньги на оманські счета заносить. От чому вся штука. Ви думаєте, що там хоч якийсь натяк на патріотизм є, на захист України? Ні, там тільки шкурні речі, як дерти з цієї держави. Ну, от тому Кубраков виявився в стороні, і зараз Єрмаку вдається, коли він не має такого доступу, відповідно, десь там розігрувати якісь схеми. Історія з <coughs> американським посольством – це насправді якась відмовочка, можливо, для Зеленського, щоб його полякати, що він ходить, домовляється за твоєю спиною проти тебе, він тебе здає. Насправді всі вони бігають до американського посольства, переконатися, ні, ні, ми вже не російські, ми вже перевербовані, ми вже американські, ми вже свої. Так Углава бігав, розказував, ні, я не саакашвілівський, не грузинський, американський. Всі вони такі бігали, а далі крали і узурпували, як і раніше. Тому насправді, я думаю, що е, про ходеньки Кубракова до посольства пояснювати не все так однозначно, і ви мене там не дуже рухаєте, і все інше, могли мати місце, але вони не були визначальними, вони всі там бувають. І тому я думаю, що просто Єрмак це використав для вічно переляканого Зеленського, який боїться, щоб його десь не підсиділи, щоб його рахунки не здали, а Кубраков знає рахунки Зеленського. От цьому могли зіграти свою роль. Це війна, це персональна війна Єрмака і Кубракова. Тому що зараз Кубракова раптом почали робити хорошого хлопця. О, він в американському посольстві, от дивіться, Єрмак проти нього, і Зеленський його там хоче звільнити, ой, дивіться, а може на нього зорієнтуємося. Вони однакові. В зеленій команді нема білих. Є чорні, є криваво-чорні і є просто брудні. Там нема хороших, забулися, їх нема. Ідемо далі.
Так, доброго дня, пане Тарасе. В одному з роликів ви сказали, що з одним з наглядачів за розподілом коштів буде, буде пані Гонтарєва. Звідки у вас така інформація? Більше ніде не знайшов. Якщо можливо, то розкажіть трошки детальніше, дякую. Слухайте, це інформація абсолютно публічна, просто все питання, як гуглити. Якщо загуглити розпорядник коштів, ні, вона не буде розпорядником коштів. Вона, це історія, яка в всіх засобах масової інформації в нас була. І зелені пабліки від неї аж бісилися, і Гонтарєву проклинали, тоді Коломойського всі ЗМІ проклинали. Тому що, коли зелені ще в Лугано їздили, пригадуєте, нав'язували там велетенської делегації, на яку купу грошей потратили більше року назад. Дайте нам денег, трильйон нам подойдет. Трильйон потім перерахували на триста мільярдів, звичайно. Але в той момент і випила ця історія, що наші західні союзники після війни будуть створювати дуже серйозний аудит і перевірку. І відбулося дві конференції – лондонська і, по-моєму, празька. Та, празька, чи Браті... Ні, Братиславська. І там Гонтарева була основним доповідачем з приводу прозорого можливості розподілу і напрямків фінансування відновлення України. Це речі, які були у всій нашій пресі. Просто ще раз кажу, Google такі речі може не видати за відповідними запитами, треба відповідно шукати. І це інформація абсолютно відома. Гонтарева є відповідним роз-, там, консультантом. Це називається консультант, але насправді буде дуже серйозним розпорядником від Європейського Союзу. Можливо, ну і від Британії. От тут як вони будуть узгоджувати, тому що вона в Британії, вона в Британії має особливий авторитет, вона має авторитет для Європейського Союзу. Чи вона матиме з Пенні Пріцкер контакт із Америкою? Інформації не було, але я був би дуже здивований, якби такого контакту не було, якби не були узгоджені американська і європейська, плюс Великобританії, політика по фінансуванню відновлення України. Але все фінансування може припинитися з одної речі. Команда Зеленського відмовилася, принаймні поки що формально відмовилася. Це в мене був окремий запис цілий про це, виконувати ті обов'язкові реформаторські зусилля. Там навіть не реформи, там Зеленський, ти напаскудив, нагадив, прибери за собою. Ти поламав, відремонтуй. Там тільки те, що вже було створене при Порошенкові або започатковане при Порошенкові, і що Зеленський припинив його виконання або зруйнував те, що було зроблено. Віднови те, що було напаскуджено. Оце, власне, і все. Але вони відмовилися це виконувати, і тому, можливо, ніякого повоєнного фінансування не буде, крім чисто гуманітарних програм. Все. Відповідь є. Ох, ну от зараз питання, в якому я трошечки Негативно поставлюся до того, хто задає це питання. Я прошу пробачення наперед. У мене такі бувають суб'єктивні підходи. Пане Тарасе, мене хвилює таке питання. Як нам обрати президента з проукраїнською позицією, якщо завжди серед кандидатів одні ставленики Кремля? Я навіть не пригадую, щоб хтось з кандидатів був реально проукраїнським. На словах вони всі проукраїнські, поки перегони, а після виборів одне й те саме, всі працюють в інтересах Кремля і виконують їх вказівки. Але це не в інтересах нашої держави. Потім кажуть, ви ж самі такого вибрали. А що, був інший, якийсь інший вибір? Не було. Наше право голосувати проти всіх вже давно забрали. І кого ж нам обирати, якщо знову і знову становлені ставленики Кремля? Шановний там пане чи пані, проти всіх. Пригадуєте, був навіть кандидат, який себе так назвав, проти всіх, перейменувався. Ця історія проти всіх завжди працює на ставлеників Кремля. І ідея проти всіхів придумана Кремлем, і ви на неї гарно сіли. І повторюєте мантру, от було перед тим питання з Горлівки окупованої, як можуть люди, які бачать реально, що Донецьк не бомбили, а Маріуполь стерли в порох, говорити щось протилежне? Можуть. Тому що ось ви маєте крайній приклад. Людина живе в Україні, вона це все бачить, але їм відімкнули мозок, і вона каже те, що їй нав'язують. Всі одинакові. Це лозунг партії Зеленського. Всі одинакові, тому голосуйте ліпше за нас, ми ж гарно брешемо, і ми якісь пакетики продуктові занесемо. А там ті говорять про проблеми, про все інше, а ми красиво говоримо, співаємо. Це завжди найгірше використовують всі погані, всі ставленики Кремля і все. Просте питання. Вибори дев'яносто першого року. Якщо ви на них ходили, ви, я не сумніваюся, з вашою логікою голосували за Кравчука. Був один ставленик Кремля, один Кравчук, якого обрали. Були ще чотири кандидати, які точно були антиросійські. Був лідер В'ячеслав Чорновіл, і були, на жаль, немудро вони поступили, ті, які воювали проти нього, а не проти Кравчука. На жаль, це зробив Лук'яненко, Юхновський, Табурянський. На жаль. Але був єдиний промосковський кандидат, за якого, я навіть не сумніваюся, ви проголосували. Були вибори дев'яносто четвертого року, президентські. На виборах дев'яносто четвертого був дуже проросійський на той момент, кардинально проросійський Кучма, і був вже був трошечки обшмульганий в національну політику Кравчук. Вже його там багато хто з рухівців підтримував, все. І був національний Лановий. Дуже сильний економіст. Міг стати добрим президентом. От мій батько закликав голосувати за Ланового. Мало того, що всі казали, ні-ні, давайте за Кравчука, а проголосували взагалі за Кучму. За кого ви голосували, якщо ви вже голосували в дев'яносто четвертому році? Я навіть не сумніваюся, що ви голосували за Кучму. От навіть не сумніваюся. Це був дев'яносто четвертий. До дев'яносто дев'ятого року Кучма, який вже добре обурів, підготувався. Вбивство В'ячеслава Чорновола, маргіналізація його опонентів, максимальний розкол в русі, щоб не було єдиного кандидата і все тому подібне. В кінцевому рахунку на вибори не було сильного опонента, але ви могли підтримати принаймні антиросійського кандидата, яким був Геннадій Удовенко. Ні, знаєте, це тільки ви не побачили тоді українського кандидата, бачили кремлівських. Небагато. три відсотки підтримав з половиною Удовенка, чотири з половиною відсотки там від іншого розколу руху Костенка, який для мене є мерзенною постаттю, але все одно рух. Ще кілька відсотків підтримує там декого. Як-не як, знаєте, пару мільйонів українців розібралися, що є й не московське, а ви не розібралися. І тому для вас був єдине Кучма промосковський, Симоненко промосковський, ви іншого нічого не бачили. Це був дев'яносто дев'ятий, дві тисячі четвертий рік. Слухайте, назвати Ющенка промосковським, ну, вам просто пам'ять відключили, і тому ви повторюєте ті казочки. Так? Янукович, до речі, на той момент і Януковичем можна було працювати. Так зі мною будуть сперечатися, але там був відрив, він дуже остерігався американців, він шукав якісь напрямки, там непогані люди з ним працювали в той момент, можна було з ним щось зробити. На жаль, не склалося, потім він повністю ліг під Москву, і от коли десятий був рік, ну знову, чи були проукраїнські кандидати? Були. Про московських кандидатів виявилося двоє. Янукович і Юлія Тимошенко. Янукович на той момент скотився в стопроцентно московський, вже не промосковський. Тимошенко була хитра, яка могла десь там пограти, побалансувати. Тому на другий тур я вже і сам змушений був агітувати за Тимошенко. Ми, ви з цим вашим підходом зробили так, що в другий тур вийшов, в принципі, обоє проросійських. І, напевно, я чомусь думаю, що ви мали всі підстави або проти всіх бути, або проголосувати за більш російського. дев'яносто дев'ятий рік я казав, ой, я кажу, дві тисячі четвертий рік я казав, вибори дві тисячі десятого року. А, це ж я говорив про, господи, дві тисячі десятий рік, я вже збився з ними тут. Дальше, вибори дві тисячі чотирнадцятого року. Слухайте, обрання Петра Порошенка. Ви мені будете розказувати Порошенко проросійський? Та Путін його ненавидить. Ну, повторюйте ці казочки, тоді у вас завжди буде в Україні вічний Зеленський. І в дев'ятнадцятому році між Порошенком і Зеленським вибори. Як можна було проголосувати під час війни з Росією за проросійського кандидата, це інша річ. Проблема в тому, що отакі проти всіхи брешуть людям і розказують, що всі однакові, всі московські, і тому ліпше проголосувати за пакети з гречкою чи за якусь брехливу пропаганду. Просто не голосуйте ніколи за проросійських кандидатів, і тоді будуть в нас українські. А якщо у вас всі погані, ну то не ходіть більше ніколи на вибори. От і все. Так, ще встигаю одне питання. Доброго дня, пане Тарасе. Згадалось тут мені, як Зе виконав вимогу луцького терориста і записав відео узким язиком, яке потім видалили. Текст того відео: «Фільм «Земляне» дві тисячі п'ятого года смотреть всем». На вашу думку, що це було? Бункерний плішивий папа Каро тестував свого Буратіна? Чи це, як це розуміти? І взагалі, на вашу думку, хто цю історію з луцьким терористом організував? І чи є тут Зв'язок з, е, з історією Мінера на мосту метро. Ну, слухайте, мені здається, що тут думати, що там щось з Москви організовує оцю ідіотську сценку, ну, трошечки щось зависоко. Насправді, я нагадаю, це був повний стопроцентний, дуже тупий серіал. Дуже тупий. Перше, коли терорист озброєний захоплює автобус, хто туди виїжджає? Антитерористичні формування, центр антитерористичний С Б У. Їх там не було, там була міліція, поліція тоді вже, з Аваковим на чолі. І знаєте, хто там був? В офісі президента є двоє людей, заступників, які відповідають за силову частину, силовий блок. Машовець і ще один. Їх там не було. Знаєте, хто там був? Кирило Тимошенко. Це режисер і постановник дешевих примітивних серіалів. Я тоді, це було в липні двадцятого року, дуже детально описав, чому це все фікція, чому брехня, чому не було ніякого теракту, чому більшість пасажирів в тому автобусі були не випадкові пасажири, чому це все розігрувалося. Кінцева мета до кінця не зрозуміла, просто я не пригадую, від чого нас тоді відволікали. Тоді в Зеленського в двадцятому році круто вниз в піке пішло сприйняття. Треба було на щось відновити, тоді якісь скандали йшли. Плюс Аваков дуже хотів знову відновити свою якусь значимість і вплив. Його теж виникли до нього питання. І в цей момент розіграли дешеву сценку, якийсь терористичний акт, ще там щось. Не було ніякого терориста. До речі, він ніде, він так і не був засуджений ніколи. Суд йшов довго, нічого не відбулося. Він на свободі, наскільки я розумію, нікого більше не захоплює. Насправді, чисто тупий примітивний серіал. Мені зрозуміти його ціль дуже важко, тому що я не дивився серіалів Зеленського, оцих всіх сватів, всю цю бредоту. Але я думаю, що це десь в цьому ключі. Для, саме для виборців Зеленського. Ніхто інший зрозуміти цього не міг. Вклали в голову оцю ахінею, і вони, ой, все, вони перемкнулися на інший напрямок. Що стосується того так званого терориста на мосту, там якась була дуже дивна штука. Мені здається, що тут Аваков вирішив самостійно зробити ремікс і розіграти для себе підвищення, коли знову заговорив, що Авакова можуть зняти. Ремікс не вийшов, воно не спрацювало, тому що там працювала команда режисерів, а Аваков все-таки не режисер. От, власне, і все. А Росія тут, думаю, навряд. Все, на цьому закінчуємо. Слава Україні!